Природа наша – це чудо і краса, щоденно творить чудеса, дарує нам листочки ніжні, чарівні. Ми візьмемо листочок гарний, жовтий, зелений чи яскравий, зробимо зачіску чудову, осінню гарну кольорову.
Пані осінь у хустині йде повільно по долині, у руках несе плоди, сонце гріє з висоти. Пані осінь золотата до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало. В неї плаття кольорове, таке красиве і святкове, із дарунками в руках, іде повільно по стежках. Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало. Всі дерева їй вклонялись, листям пишно прикрашались, а в садочках і дворах радість в дитячих очах. Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало.